Так, настав той час, щоб розіграти мангу. Да. Точніше, це ранобе. Да, я не звик, що я ранобе розіграю. Так, і переможець ось. Будь ласка, пиши мені в телеграм-канал до нас. Ссылка в описі, ссылка в шапці. Будь ласка, пиши. Чекаємо на тебе. А так що зараз буде манга. Пока. Всім привіт! Сьогодні у нас буде нова посилка від видавництва. Ось така коробочка. Все класно. Рекламка. Коротка історія української літератури. Незвичайні книги. Ну, дійсно незвичайні. QR-код, який веде прямо на цю книгу на сайті видавництва. Є он якісь голі дівчата. Давайте на них подивимось. Є хлопці голі. Вон, дивіться. Сценка. Вон голі дівчата, хлопці, пекло. Це Адам і Єва, щось таке прям. Прям. Да, і тут у нас довгоочікувана всіма, не тільки мною, манга. Та-дам! Звісно, немає у них пакетиків, це печаль, тому треба брати виключно від самого видавництва. Бонусів тут також за предзамовлення немає, ну, що є. І тут відразу аж дві книги. Щоденник стосунків самої з собою, воїтелька, блукательниця, Наґата Кабі. Вже бачу щось не так з суперобкладинкою, блядь. Що відбувається? Наче вже лягла правильно, ну все одно тут жопа. Це сучасний біч усіх видавництв. Ось тут неправильно, бачите, загнуто. Ну тут. Я бачив у видавництва, наче відео, як вони викладали, там людина тітонька сиділа так руками хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, саме цікаве, що ну, я б краще не загнув би. Ну, я думав насправді, що це робить станок. Да. Так що дуже цікаво. Тут також, чи воно, походу, занадто велика чи широка, не продумали. Бо ця книга, щоб ви розуміли, тонша. Друга.
Зараз. А тому, можливо... Так, що ти фокус? Так. А тому, можливо, це воно позагибалося. Можливо, так і задумано. Можливо, ну не знаю. Наче таке до цього ні в кого не було можливо. Дивіться, яка вона стосується сама з собою. Тут у неї дві книги. У нас вже було дві книги від Наґата Кабі. Мій лесбійський досвід самотності і моя алкотеча від реальності. Суперобкладинки, да, тут прям вилазять усі книжки з них. Так що це великі історії Наґата Кабі, які якась вона насичене життя, що стільки манги зняла. Саме цікаве, що ще буде, наче дві книги, а може і більше. І з цікавого видавництва казало, що ці книги видавалися в різних видавництвах. Ну, тобто в Японії в різні видавництва видавали ці книги. А у нас вона зібрала, купила ліцензію від усіх і видає у себе відразу всі. Так що це велика робота пророблена, щоб у нас було це все. Щоб ми змогли подивитися на цікаву роботу різних людей. І дивіться, тут у нас маленька Наґата Кабі, тут у нас велика Наґата Кабі. Що відбулося? Це, походу, може є передрук. Не зрозуміло. Давайте дивіться. Тут взагалі ніяких Наґата Кабі, тут прям... Це можливо із-за того, що виходило в різних видавництв. Тому воно так виглядає. Ну, правда, у нас виходить під одним видавництвом. Можна було б оцю Наґата Кабі зробити по розміру як Наґата Кабі. Щось якесь безум'я. Ну що ж, і стрибають оці хоча б співпадають. Цю можна було б підняти. Ну, то, що я тут великий спец, ну наче ж так повинно бути, бо як це? Ну, ці ще написи співпадають, цей напис не співпадає. Боже, перфекціонізм мій плаче. Ну що ж. Давайте дивитися. Давайте спочатку на стосунки самої з собою. Дивіться, рожева. Ось такі стосунки цікаві на обкладинці. А тут які ще стосунки. Ого. Ого. І давайте, ця книжка підготовлена, надрукована під час війни з Росією. З маленької букви. Молодці. Так. Серія манги. Так, дизайн.
Це дизайн оригінальної обкладинки. Так, Наґата Кабі, щоденники видавництва. А скільки тиражу? Тут тираж є? Перше експериментальне друкання. Звісно, експерименти вона робить вдалі. Наклад 2500. Видання перше. Нічого себе. Вони розкрутилися. А ну. Це вже було якесь видання. А це перше наче. А ну не точно. Видання перше, 2500. Бо я чекав, коли додрук буде першого тому. Видання третє, 3000. Срань. Як це я так минулого разу пропустив? Чи не запам'ятав, може друге. 3000. Капець. Ну, однотомники, звісно, мега продаються. Ви ж розумієте, чому там наша ідея бере нові ліцензії, бере однотомники. Ви ж розумієте чому? Тому що що краще продасться? 12 том чи якась нова манга ліцензійна, чи якийсь том. Тому що, як вона називається? Продажі, людина не піде, купляє 12 том. Треба завлікати нову публіку. У нас тиражі 2,5 тисячі. І просто зараз, як там кажуть, 30 мільйонів в Україні. От 30 мільйонів і 2,5 тисячі. Це просто капля. Це капелька. Да, тому краще купити якусь нову мангу, випустити, ніж добивати ліцензію там по 30-томникам. Ну це, звісно, ланцути побрали 30-томники. Це якесь крейзі безумие. Удачі їм випустити усе. Так, давайте вертатися до нас. Папір. Що за папір у нас? Папір, хочу папір побачити. Папір. Де папір? Папір. А секрет який папір? Я не бачу. Ну ладно. Ну він тут біленький. Вон дивіться. Тут до цього були рожевий, помаранчевий. Тут у нас. Да, там рожевий був. А ну, перший том. Ну не такий. Тут був неоновий, бачите, колір. Тут двохкольорова манга. Тут у нас помаранчева. А тут у нас така, як вона називається, рожева прям. Чи. Як зараз згадаю. Dark Pink. Це якщо по Лего судити. Вона ногу гризе. Дякую, родино, дякую, батьки. Де тут у неї стосунки?
Ну, круто. Малюнок прикольний, якщо чесно. Карикатурний такий. Цікаво, це до... А, точно, свадьби ще не було. І вона повинна знайти кохання. І ось воїтелька-блукателька. Це вона, я так розумію, заміж виходить. Дивіться, тут така, там якась в першому томі була якась знов на колінах. Дві. Де тираж? А тиража тут нема. А ні, тут 3000. Тут більше. Бо всі більше люблять, як воно називається, одруження. А тут 2500. Цікаво. А чо 3? Бо тому що тут тонше. Ну нічого. Тонше не значить, що гірше. Так що. Дивіться, які малюнки прикольні. Це мрія стати одруженою. Як кажуть, кожна дівчина хоче одружитися та мати свадьбу. Це гола Наґата Кабі. А що хоче хлопець? Як там в голові, знаєте, то малюнок був мем. Дівчинка, свадьба і хлопець. Я думав, вона тут одружиться. А може, і одружилась, я пропустив. Так що ось такі цікаві книги. Да, тут прям сторчить. Суперобкладинка, можете побачити. Ну, то вже інша історія. Це біч всіх видавництв, так що поки маємо, що маємо. Але про це треба казати. Так, дивіться, так воно виглядає. Всі чотири книги. Давайте по порядку їх покладемо. А що це один? Один. А ще буде стосунки з собою? Цікаво. Треба попитати. А ну давайте, тихо. Може, ми тут розкриємо. Том перший. Вау. Вау.
Як повинна бути, наче це перше, наче то так от. Ось так правильно буде, дивіться. Це перший досвід лесбійський, око тече, воїтелька і щоденник стосунків. Що буде дивно, що другий том буде після воїтельки. Блукалиця. Так що, ну, звісно, обкладинки якісь прям так мега впритик, що вони прям манги випригують. І все одного розміру, я вдячний за це. Так що, пока-пока. Дякую, що подивилися. А, стоп. Ладно, це я ставлю наперед. Я забув результати конкурсу. Ну, зараз ставлю. Побачите це наперед, а в кінці ви дізнаєтеся, навіть маркіза оживилася її хвост. Так що, пока-пока.